Укладання та розірвання трудових договорів з працівниками регламентується Кодексом законів про працю. Більшість підстав припинення трудових відносин з працівниками закладів та установ освіти діють вже досить давно та добре відомі їх керівникам. Умовно вони поділяються на три групи. Перша група – це звільнення з ініціативи роботодавця. Це стаття 40 та стаття 41 Кодексу законів про працю. Найчастіше використовується пункт 1. Зміни в організації виробництва і праці, в тому числі скорочення чисельності або штату працівників. Пункт 3. Систематичне невиконання працівником без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором або правилами внутрішнього трудового розпорядку, якщо до працівника раніше застосовувалися заходи дисциплінарного стягнення. Пункт 4. Прогул, у тому числі відсутність на роботі більше 3 годин протягом робочого дня без поважних причин. Пункт 3 статті 41 містить підставу звільнення, яка застосовується виключно до педагогічних працівників. Це вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи. Слід сказати, що ця підстава звільнення майже не використовується. Друга група – це звільнення з ініціативи працівника, стаття 38 та стаття 39 Кодексу законів про працю. Звільнення за власним бажанням. Про бажання звільнитися працівник, який працює за безстроковим трудовим договором, повинен попередити роботодавця за 2 тижні. Саме попередити, а не відпрацювати, як помилково вважають деякі керівники, і через 2 тижні роботодавець повинен звільнити працівника. Третя група – це інші підстави припинення трудового договору. Здебільшого це стаття 36 Кодексу законів про працю. Найпопулярнішою підставою звільнення, як у мирний, так і у воєнний час, був та залишається пункт 1 частини 1 статті 36, а саме угода сторін. Часто використовується, особливо після запровадження строкових трудових договорів для вчителів-пенсіонерів, пункт 2 частини 1 закінчення строку трудового договору. У випадку незгоди працівника зі змінами умов праці, наприклад, кількості навчальних годин, працівника можна звільнити за пунктом 6 частини 1 відмова від продовження роботи у зв'язку зі зміною істотних умов праці. Якщо вироком суду особу визнано винною у скоєнні злочину і засуджено до позбавлення волі або до іншого покарання, яке виключає можливість продовження даної роботи, то працівника можна звільнити за пунктом 7 частини 1. З урахуванням особливостей трудових відносин у воєнний час Кодекс законів про працю було доповнено кількома новими підставами припинення трудового договору.
Так, зокрема, статтю 36 було доповнено пунктом 8 зі значком 2. Смерть працівника, визнання його судом безвісно відсутнім або оголошення померлим. Звільнення за цією підставою здійснюється за наявності документів, свідоцтва про смерть або відповідного рішення суду. Також статтю 36 було доповнено пунктом 8 зі значком 3. Це відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці поспіль. Враховуючи, що закон, яким доповнено кодекс цим пунктом, вступив в силу 19 липня 2022 року, відраховувати 4 місяці можна лише з 19 липня 2022 року. Слід зазначити, що працівник повинен бути відсутнім на роботі та не виходити на зв'язок 4 місяці неперервно. У випадку його появи чи отримання від нього звістки, облік терміну відсутності починається спочатку. Також було доповнено статтю 46 пунктом 6 неможливість забезпечення працівника роботою, визначеною трудовим договором у зв'язку зі знищенням, відсутністю виробничих, організаційних та інших умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Зазначена підстава може застосовуватися за наявності офіційних документів, які підтверджують факт знищення приміщення, та до працівників, які мають виконувати свої трудові функції у цих приміщеннях та не можуть виконувати їх дистанційно. У закладах освіти за цією підставою можуть бути звільнені лише непедагогічні працівники. Педагоги ж можуть продовжувати виконувати свою роботу дистанційно.